Вітаю вас, тенісфани! Як ваші справи? Ми давно з вами не бачилися, тож сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні ми поговоримо на таку дуже важливу тему, розберемо такий дуже важливий аспект у підборі тенісної ракетки, як оптимальний розмір ручки тенісної ракетки. Я взагалі не розумію, як за 2,5 роки існування цього блогу тенісної кухні я досі не освітив це питання і ми досі не розглянули, як же правильно підібрати розмір ручки тенісної ракетки. Але сьогодні ми закриємо цей пробіл. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні мої тенісфани, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже тенісна кухня існує завдяки вашим донатам, а також, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту, купивши ці всі ракетки, будь-яке інше топове тенісне спорядження, прямо таки в Директ. І все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую і погнали вже до випуску. Сьогодні ми з вами поговоримо про три основні способи, як же визначити оптимальний розмір ручки тенісної ракетки. І перший спосіб – це, звичайно, спосіб одного пальця, скажімо так. Це коли ми беремо ракетку своєю звичайною хваткою, наприклад, у мене під форхенд це напівзахідна, і ставимо один палець ось сюди. Приблизно один палець має вміщатися. Ну, якщо я граю зазвичай з намоткою, то ось ця четверта ручка, вона нібито для мене ідеальна. Як ви бачите, тут приблизно на один палець. Якщо сильно не зжимати, приблизно на один палець відстані. Отакий от зазор. Цей метод дуже старий, дуже дієвий, але у нього є декілька недоліків. Перший недолік – це, безумовно, те, що у всіх є різна антропометрія, різна товщина пальців, різна побудова, скажімо так, їх долоні. І другий недолік – це те, що нам обов'язково потрібно мати ракетку якусь для того, щоб приміряти. Тому ми переходимо до другого способу, який я в 99% успішно використовую у роботі зі своїми онлайн-клієнтами для того, щоб підбирати розмір ручки ракетки моїм онлайн-замовникам, яким я підбираю ракетки, продаю ракетки, натягую ракетки. Отже, цей спосіб базується на вимірюванні долоні. Ви можете виміряти свою долоню за ось цією схемою. Можете поставити на паузу і заскринити її.
На цій схемі ви бачите, що вам треба виміряти відстань від середини лінії розуму, так званої у себе на долоні, до кінця безіменного четвертого пальця. Саме ця відстань, хоч у дюймах, хоч у сантиметрах, але потім ми переводимо її в дюйми, вона нам і дасть розмір ручки. Тобто, якщо ця відстань у нас, наприклад, там 11 см, ми її переводимо у дюйми і отримуємо там 4, здається, 375, то ми приблизно розуміємо, що це 4,3 восьмих. А 4,3 восьмих – це якраз розмір ручки 3. Ми знаємо європейську систему вимірювання ручок 1, 2, 3, 4, 5, 6. І там і 0 теж є, 0 для юніорських, там 2 нулі, 3 нулі. І в тому числі американську систему це 4, 4, 1 восьма, перша ручка, 4, 1 четверта, друга ручка, з діленням на 1 восьму дюйма. Через кожну 1 восьму дюйма в нас збільшується на один розмір. Тобто 4 це нульовка, 4 1 восьма це одиничка, 4 1 четверта, тобто 4 2 восьмих це двійка, 4 3 восьмих це трійка, 4 1 друга, тобто 4 4 восьмих це четвірка. Далі п'ятірка це 4 5 восьмих і так далі. Отже, коли ми заміряли долоню, саме цю відстань по схемі, ми розуміємо, що оця відстань і буде нашим розміром ручки. Коли ми виміряли і отримали якусь величину, яка знаходиться між цими значеннями, наприклад, ми виміряли 4, не 1 четверта, наприклад, 4 1 четверта це 4,25 дюйма, а ми виміряли, наприклад, 4,3 дюйма. Тобто у нас щось між двійкою і трійкою виходить, щось між 4 1 четверта і 4 3 восьмих. Завжди беремо по нижній границі. Тобто ми завжди ракетку з трішечки тоншою ручкою, ніж нам потрібно, можемо довести намоткою, трішечки товстішу намотку взяти, перш за все, намотати намотку більш щільно, з більшим нахльостом зробити це. Тобто є декілька методів. Але якщо ми оберемо по верхній границі і ручка буде трішечки товстіша нам, то ми що з нею не будемо робити? Ну, це взагалі дуже складна історія. Тоді прийдеться, наприклад, знімати базовий гріп, мотати тонку намотку, що якби призведе до дискомфорту, тому що базовий гріп, він якби виконує роль амортизації і відповідає якби за комфорт, і за відчуття м'яча в тому числі. Тому, якщо у вас буде завелика ручка, проблем буде набагато більше. В тому числі під час гри. Окремо хотілося б зупинитися на тому, що підбір розміру ручки ракетки – це дуже важлива річ як для якості вашої гри, як для вашого прогресу на тенісному корті, якості виконання ваших ударів, так і для здоров'я ваших суглобів, взагалі для вашого спортивного здоров'я. Тому що, маючи занадто товсту ручку, от я знаю декілька випадків, вже маючи занадто товсту ручку, ми занадто сильно перенапружуємо м'язи передпліччя. Отже, таким чином, інколи це і стає причиною болей у лікті, лікоть тенісиста, лікоть гольфіста та інших проблем. Може навіть добратися до плеча і до інших суглобів, інших м'яз сухожиль. Тобто це взагалі не ок. Якщо у нас ручка занадто маленька і у нас повністю, наприклад, змикається рука, як у мене ось на цій Yonex. Ну, я вам потім скажу, що я і двійками нормально граю, хоча мені положено грати четвірками. Повністю змикається, то я можу застосовувати також занадто багато зусиль, щоб втримати таку ручку, бо вона може, наприклад, у мене вислизати. Тобто, взагалі, найкраще це обрати для себе оптимальний розмір, з яким ви будете відчувати себе комфортно, зможете контролювати головку ракетки, зможете гарно нею керувати, виконувати класно удар і в той же самий час не перенапружувати м'язи передпліччя. Ось. Вибачте, sorry за мою українську, інколи не всі слова я знаю, як правильно вимовляти. Отже, дуже важливий момент по вимірюванні ракетки за цією схемою. Ця схема, вона діє на 99%, але якщо у вас принаймні є хоч якась можливість прийти і в магазин і поміряти, приїхати, наприклад, до мене в офіс в Дніпрі, або там приїхати в наш офіс в Харкові Tennis.com.ua, або в наш шоурум в Києві, про який я дуже скоро вам розкажу, то обов'язково зробіть це, приїдьте, поміряйте і зрозумійте, наскільки ракетка гарно, добре, комфортно лежить у вас в руці. Але я знову ж таки кажу, у 99% випадків, та в принципі, мабуть, у мене жодного не було клейму, скажімо так, жодної скарги на те, що я неправильно підібрав ручку взагалі. Були такі моменти, коли дівчатам потрібна була перша ручка, а її взагалі не було в наявності, то робили двійку і не намотували намотку. Ось єдине, мабуть, що я зробив в своїй кар'єрі Як підборщик ракеток, як взагалі тенісний блогер, це підібрав ракетку з другою ручкою дівчині, яка дуже сильно хотіла цю ракетку, але їй реально потрібна була одиничка. Ми з нею вирішили, що вона буде грати двійкою, але без намотки. І ми просто будемо раз там на 2-3 місяці, можливо навіть рідше, змінювати їй оцей ось базовий гриб. Не намотку тоненьку, а сам базовий гриб, товсту базову цю намотку. Отже, дуже важливо класно підібрати собі розмір ручки. І ця схема діє, я ж вам кажу, дуже-дуже добре. І третє, основне, мабуть, головне правило, золоте правило, про яке я казав на початку, немає ніяких правил. У підборі розміру ручки ракетки немає жодних правил, крім одного. Якою ручкою вам комфортно грати у вашому стилі, яким розміром ручки і вам комфортно виконувати ті чи інші ваші основні удари, яка ручка дає можливість вам грати ефективно і в той же самий час не перевантажувати свої м'язи, сухожилля, суглоби в тому числі, це і є ідеальний розмір ручки. І я на своєму власному прикладі вам тільки що все це розказав. Мені за першим правилом пальця потрібно грати четвіркою. За правилом вимірювання в мене теж четвірка або навіть там ближче до п'ятірки. П'ятірка ні, не проходить, бо за правилом пальця у мене реально от wilson четвірка, у wilson не дуже товста четвірка, тобто така. Далі розкажу про невеличкі відмінності по брендам. Отже, мені якби положено грати четвіркою. По факту я граю трійкою, але з однією намоткою. Мені трішечки тонкувато було, але я дуже звик і зараз поясню чому. Ось ми бачимо, що з однією намоткою у мене якби правило одного пальця трішечки не виконується, у мене менша тут відстань, але мені дуже комфортно і саме такий хват мені дозволяє мати дуже багато свободи в кисті і виконувати дуже багато роботи кистю для обертання м'яча і взагалі для контролю. Коли я робив експерименти, грав четвертою ручкою, так, мені, можливо, інколи було простіше її втримувати на потужних ударах, якось так, а особливо на плоских ударах. Але якщо мені треба було накручувати м'яч, я відчував деякий дискомфорт і відчував деяку несвободу дії. І саме тому я знову-таки повернувся до трійки. І коли у вас завжди, коли ви тестуєте ракетки, наприклад, це не перша ваша ракетка, ви пограли двійкою, трійкою, четвіркою, різними розмірами ручок, І треба зрозуміти, що якщо вам комфортно і трійкою, і четвіркою, завжди йдіть на трійку. Завжди йдіть на менший розмір. Він буде менше перевантажувати руку, вам вдасться її більше розслабляти, а розслаблення кисті – це більш хльосткий удар, це більша швидкість головки, це більша швидкість польоту м'яча і краще обертання. Тому моя порада, якщо є вибір між більшою і меншою, там, наприклад, у дівчат там вибір між двійкою і трійкою, завжди йдіть на двійку. У хлопців там часто вибір теж між двійкою і трійкою, теж йдіть на двійку. Йдіть на двійку, тому що, наприклад, Рафа Надаль, маючи не дуже маленьку руку, це точно там середню, грає двійкою, плюс дві намотки. Новак Джокович велику досить руку має, він високий, 1,88 м, і у нього досить довгі руки, довгі пальці. Він грає трійкою з двома намотками. Я колись пробував грати трійкою з двома намотками, нібито мені краще, але потім мені стало просто влом мотати дві намотки. Я граю трійкою з однією намоткою, вже досить добре пристосувався. І зараз поясню, чому мені так зручно нею грати. Інколи, а до речі, дуже часто виробники тенісних ракеток, наші представники, Babolat, Wilson, там, Yonex, Head, вони надсилають мені тестові зразки саме з другим розміром ручки. Саме з другим. Я розумію, чому. Тому що, роблячи один тестовий екземпляр, вони хочуть, щоб ним могли зіграти усі. А якщо, наприклад, зробити трійку, то дівчата, наприклад, і хлопці з невеличкою рукою не зможуть. Якщо зробити четвірку, ну самі <clears throat> розумієте. Тому вони роблять двійку, якою можуть пограти при бажанні і ті, хто грають трійкою, і ті, хто грають четвіркою. Трішечки незручно, трішечки занадто тонка, але загалом зрозуміти ракетку вийде. І потім вже замовити зі своїм оптимальним розміром ручки, трійкою, четвіркою чи іншим. Отже, я дуже часто грав двійкою, і мені все було окей. Тому я абсолютно без сумнівів завжди, коли у вас є буквально якісь сумніви і коливання між більшим і меншим, завжди рекомендую брати меншу, адже меншою завжди грати зручніше, комфортніше і менше перенапружується рука. Ось так от. Зараз я вам розкажу, тобто золоте правило ви зрозуміли, найкращий варіант – це тестувати і зрозуміти, яким розміром ручки вам найкраще грати. Я привів вам свій приклад і навів вам приклад там Новака Джоковича, Рафи Надаля. В той же самий час Серена Вільямс, здається, грає чи п'ятою, чи шостою розміром ручки, а Вінус Вільямс чи шостою, чи сьомою. Ну, по-перше, більш плоскі удари, не така закрита хватка, як, наприклад, у мене.
По-друге, ну, можливо, дуже, дуже довгі пальці у дівчат. Ну, тобто ви маєте розуміти, що може не бути жодного пояснення, логічного пояснення, але гравцю зручно, і це головне золоте правило. А зараз трішки про нюанси розмірів ручок різних брендів. Дійсно, у різних брендів ще й різна форма гріпів, тобто ручок. Наприклад, у Wilson ручки більш, скажімо так, круглі. Вони взагалі восьмикутні, але у них більше рівносторонні ці кути всі. У Babolat, як ви бачите, у нас бокові кути основні, вони набагато довше, ніж оці бокові. Ось. Це також справа вашого смаку, справа дуже індивідуальна. А зараз я вам скажу такий момент по розміру трійка, тобто дуже-дуже розповсюджений розмір. У нас є такий момент, що у Yonex і Babolat, у Yonex і Babolat трійки трішечки товстіше, ніж у Wilson і Head. От, наприклад, ми маємо Wilson трійка, ось ця Shift. От я зараз беру її собі під форхенд, не сильно зжимаю, стискаю, ви бачите, який у мене тут зазор, досить маленький. І зараз показую вам ось цю Babolat. Теж трійка, трійка 4 3 восьмих. Трішечки товстіше. Вам, можливо, навіть не видно, що воно товстіше, а я відчуваю, що воно трішечки товстіше. І, в принципі, мої клієнти, підписники, дуже багато моїх спаринг-партнерів, друзі, вони підтверджують це. Це щось таке, не можна сказати, що трійка Babolat, трійка Yonex, це щось середнє між трійкою і четвіркою, це типу 3,5 Wilson і Head. Ні. Але трішечки, буквально трішечки більше. Ось такий нюанс. По двійкам, ви зараз побачите, все нормально. Ось, наприклад, Йонексовська двійка. Як ви бачите, вона у мене майже повністю пальці охоплюють її. Але якщо додати намотку, все ж якийсь зазор буде. І в теорії я зміг би грати і двійкою. І зараз ось тут у нас Head Gravity. Ви зараз побачите, що абсолютно все так само. До речі, по формі, як ви бачите, в Head теж не такий, як в Wilson. Можна сказати, щось середнє між Wilson і Babolat по формі. Тобто у Wilson більш рівносторонній цей восьмикутник. Тут у нас трішечки довші основні сторони, ніж бокові. І в Babolat, як я вам вже показував, найдовші основні сторони. Не такий відверто нерівносторонній восьмикутник. В Yonex В Yonex схоже, мабуть, на Head більше. Так, за пропорціями Yonex більше схожий на Wilson Head, щось таке. Тобто у нас тільки Babolat має таку більш нерівносторонню форму. Отже, здається, на цьому у мене все. Все я вам розказав. Якщо лишилися якісь питання, обов'язково лишайте їх в коментарях. Дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, якщо це відео було вам цікавим і корисним, то обов'язково підтримайте мене вподобайкою, вліпіть влучний комент, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового випуску. Тут буде ще дуже цікаво про тенісне спорядження і не тільки. Як завжди, я хотів би нагадати вам, шановні мої друзі, шановні підписники, тенісфани, що тенісна кухня існує завдяки вашим донатам, ваша підтримка надзвичайно важлива для нас. А також ми, звичайно, існуємо завдяки продажу тенісного спорядження, тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, підтримати тенісну кухню, промотивувати мене робити ще більше якісного, цікавого і, найголовніше, корисного контенту саме для вас, купивши ці ракетки, будь-яке інше топове тенісне спорядження усіх світових брендів. І все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую. Друзі, на цьому у мене все. І вже традиційно я хотів би нагадати, що в Україні продовжується війна. Збройні сили України героїчно боронять нас від рашистських загарбників. Отже, не час втомлюватися від війни, продовжуємо донатити, продовжуємо скидати гроші на ті збори і тим волонтерам, яким ми довіряємо. Разом вистоїмо, разом переможемо. Все буде Україна. До зустрічі в нових відео. Бувайте!